Прямо біля дороги. Ну, сигнал, я вам скажу, за сьогодні самий високий, але біля дороги може бути і сміття. Але ж я тут проходив. От бачите сліди. Цікаво, цікаво. Як це я міг пропустити? А може, махнув, поспішив. Які ваші ставки? Ого, що це воно таке величезне і кругле. Іначе воно з кераміки, а чогось воно пищить. Ну от, відчухав як міг. Така от цікава штучка трапилась. Ну, вона така не дуже тяжка. Типу, не знаю, типу кераміки чи що. А щось всередині, ну, відчувається, що важкеньке. Маєте здогадки, що воно таке? Від п'ятої до сорокової частоти, я вам скажу, це просто те, що треба. Відносно стабільності прилад просто супер. Веде